Вітаю, шановні! Чи знаєте, яку воду ви п'єте? Чи знаєте ви, що ви вживаєте? Звісно, я не маю на увазі, що ви вживаєте під час новорічних свят, а я маю на увазі саме водичку. Пити чисту воду вкрай важливо для нашого з вами здоров'я, адже ми і самі з вами на досить велику частину складаємося саме із водички. Саме тому мої друзі, які проживають зовсім близько з Черкасами, вирішили передати через мене ось цю водичку на Черкасиводоканал. Адже саме в Черкасиводоканал є така дуже зручна послуга перевірити на якість вашу воду. Ну, а зараз ми дізнаємося, які самі аналізи можна отримати в Черкасиводоканал.
Ви можете отримати жорсткість водички, бо ви, можливо, після своєї скважини бачите накип в чайнику, в пральній машині, залізо, нітрати. Треба набрати водичку. Якщо це на хімічний аналіз, ви набираєте півтора-два літри в пластмасову бутилочку і набираєте в чистеньку, з-під води, звичайно. Набираєте її під кришечку, щоб не було повітря. Приносите нам водичку. Водичку треба набрати і протягом двох годин привезти нам на водоканал. Ми вам даємо таку заявочку, вам потрібно її заповнити і відмічаєте показнички, які треба виконати. Ставите число, підпис, ми виписуємо вам рахуночок, ви оплачуєте у нас в касі. Відразу водичка йде в лабораторію і виконують лабораторні аналізи. Після цього є протокол. Протокол ми вам можемо, як отримаємо, це приблизно на наступний день або через один, ми вам скинемо на Viber. Захочете отримати паперовий примірник, прийдете до нас.
До нас в лабораторію привезли воду, яку потрібно проаналізувати. Ми будемо визначати у даній воді вміст заліза. Чому це важливо? Тому що перевищений вміст заліза у воді може викликати захворювання серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, ну і відповідно там захворювання шкіри і так далі. Ми налили дану воду у колбу і тепер будемо визначати вміст заліза на атомно-адсорбційному спектрометрі. Беремо наш заздалегідь підготовлений стандарт, стандартний розчин і аналізуємо. Стандартний розчин – це розчин із точно визначеною концентрацією, який ми приготовили заздалегідь. За ним ми маємо налаштувати наш графік для того, щоб коли ми будемо вводити пробу води, нам визначила концентрацію. Далі ми беремо наш зразок води і також поміщаємо до нашого приладу. По цьому капіляру вода йде у прилад.
де відбувається розпилення цієї води, також спалювання у вогні, як ми бачимо, в полум'ї, тобто відбувається полум'яна атомізація. І, відповідно, коли проба згорає, відбувається поглинання оптичного випромінювання від джерела випромінювання, і, відповідно, в приладі він показує нам рівень адсорбції, а за рівнем адсорбції нам показує також концентрацію. У нас норми в водопровідній воді заліза є нуль цілих дві десятих міліграм на дециметр кубічний. У скважині ця норма один міліграм на дециметр кубічний. У нас була, був зразок води, який ми проаналізували, і ось ми можемо побачити результат. Тут є назва нашого зразку, я його назвала зразок один, є рівень адсорбції, який цей зразок дав, і є концентрація, яка становить нуль цілих одна сота міліграм на дециметр кубічний, що означає, що наша вода відповідає всім нормам.
Зараз ми будемо робити аналіз, визначати жорсткість води. Жорсткість води – це сума іонів кальцію і магнію в воді. Значить, для цього нам потрібно п'ятдесят мілілітрів досліджувальної води до відібраної проби. п'ятдесят мілілітрів ми беремо проби нашої водички, додаємо чотири мілілітри буферного розчину, робочого розчину, додаємо три капельки, три капельки індикатора хромогену чорного. От таке, бачите, у нас забарвлення виходить, фіолетове. Титруємо, значить, трилоном Б нуль нуль одномолярним розчином до переходу із фіолетового кольору у бірюзу, такий бірюзовий він, зеленковатий такий колір. І тоді будемо робити розрахунок. Оцей ось, що він уже з фіолетового змінюється на такий він, бачите, зеленкувато, ну, бірюза, голубий, якийсь такий він. І так у нас пішло вісімнадцять і вісім десятих. От оцей результат вісімнадцять і вісім десятих ми підставляємо нашу формулу. десять множимо на вісімнадцять і вісім, ділимо на наш об'єм, який ми взяли на п'ятдесят, і буде готовий результат. три сімдесят шість – це буде мілімоль на дециметр кубічний, це така розмірність жорсткості. Питна вода допускається, нормативи допускаються до семи мілімоль на дециметр кубічний. А от у свердловинах допускається до десяти мілімоль на дециметр кубічний.
Вода є прозора, є каламутна. Прозора вода має каламутність до одиниці, а якщо вона каламутна, то можна і більше одиниці. Це вже вважається, що вона йде з порушеннями. Вода не каламутна, це до одиниці. Кювета. Отут є мітка. От ми по цю мітку наливаємо воду. Воду на каламутність не фільтрують. І ставимо її в прилад. Закриваємо, і прилад показує нам каламутність. То нуль п'ятсот двадцять сім. Значить, коли при нормі одиниця, нуль п'ятсот двадцять сім – це дуже нормальна каламутність.
У підсумку наша вода виявилася практично чистою і її можна споживати. А що ще дуже зручно, е, я сьогодні прийшов до Черкасиводоканал лише для того, щоб записати ці слова. Але загалом можна було і не приходити, бо всі висновки мені надіслали у Viber. Тому користуйся цією послугою, бо це і зручно, і корисно, а головне, це важливо. Потрібно знати, яку водичку ти вживаєш, бо вода – це життя.